They call me a god.
Вітаю на каналі Лібідо. Сьогодні я розповім цікаві факти життя одного з найбрутальніших акторів сучасності Джейсона Стейтема. Поїхали! Джейсон Стейтем народився в Британії у родині співака та кравчині. Батько сімейства, крім основної роботи, професійно займався боксом та гімнастикою, тому не дивно, що й діти виявляли інтерес до спорту. Старший брат Джейсона захоплювався бойовими мистецтвами, тоді як сам майбутній актор віддавав перевагу футболу та плаванню, зокрема стрибкам у воду. Саме цей вид спорту зацікавив Джейсона випадково. Коли йому було 12 років, на відпочинку в Майамі він побачив чоловіків, які стрибали з трампліну. Повернувшись додому, Джейсон одразу вирішив записатись до відповідної секції, тоді як його тренером став Кім Вайт. Пізніше фахівець очолив юнацьку збірну Британії зі стрибків у воду, а потім і дорослу. Запрошення до складу отримав і його підопічний Джейсон Стейтем. Разом вони перебралися до Лондона, де мешкали на тренувальній базі та готувались до змагань. Джейсон увійшов до олімпійської збірної Великобританії для виступу на Олімпіаді в Сеулі і перебував у складі національної збірної 12 років. Натомість, крім восьмого місця зі стрибків у воду на чемпіонаті світу з водних видів спорту, досягнень у Стейтема більше не було. До того, як стати професійним актором, Джейсон працював моделлю та брав участь в різних рекламних кампаніях. Через деякий час власник агенції, на яку працював Стейтем, став продюсером дебютної картини Гая Річі «Карти, гроші, два стволи». Якраз він запропонував режисеру кандидатуру Джейсона на одну з ролей в картині. Річі запросив Стейтона на проби і запропонував тому зобразити хитрого торговця з вулиці, який має продати йому якусь несправжню коштовність. Джейсон не розгубився і з легкістю виконав поставлене завдання. Тоді Річі спробував віддати назад підробку, але Стейтем її не прийняв, залишаючись при цьому незворушним. На цьому співробітництво Джейсона та Річі не припинилося. 2000 року режисер запросив актора зіграти у фільмі «Великий куш». Натомість спочатку передбачалося, що роль Джейсона буде другорядною на фоні головних персонажів, яких у картині виконали Бред Піт, Рада Шербеджія та Деніс Фаріна. Проте під час зйомок роль Стейтема постійно розширювалася, і до виходу фільму Джейсон перетворився на головного оповідача. Паралельно з роботою в британському кінематографі актор починає зніматися і в голлівудських режисерів. Дебютом в американському кіно стала роль англійського торговця наркотиками у картині «Зроби голосніше». У 2001-му Джейсон Отримує головну роль у фантастичному трилері Джона Карпентера «Привиди Марса». У тому ж році його партнером у картині «Протистояння» стає сам Джет Лі, а двома роками пізніше Стейтем приєднується до зіркового складу в «Пограбуванні по-італійськи». Кар'єра Джейсона потроху піднімалася вгору, проте справжньою зіркою бойовиків його зробив фільм «Перевізник». Картина принесла Джейсону його перший мільйон доларів гонорару, тоді як продовження викликало не менший інтерес публіки. Брутальний стиль Джейсона був помічений іншим видатним актором Голлівуду Сильвестером Сталлоне. В одному з інтерв'ю Слай зізнався, що йому подобається акторська гра Стейтема. Власне, тому він запропонував Джейсону одну з головних ролей у своєму фільмі «Нестримні». Натомість, працюючи в Голлівуді, Стейтем не забував і про рідну Британію. У 2007 році творчий тандем з Гаєм Річі знову приніс свої плоди. Джейсон з'явився у фільмі «Револьвер», де зіграв невинно засудженого Джека Гріна, який втратив 7 років життя, перебуваючи в одиночній камері. До речі, для зйомок у картині завжди лисий Стейтем обзавівся розкішною шевелюрою. Джейсон Стейтем не може похвалитися великою кількістю романів. За весь час він був помічений в компанії лише 4 жінок. З моделлю Келлі Брук актор почав зустрічатись у 1997 році. Вона чекала пропозиції руки і серця, але заручини все відкладалися. В результаті на зйомках картини «Троє на острові» Келлі знайомиться з Білі Зейном і розлучається з Джейсоном. Зрештою, і ці відносини для неї виявляються невдалими, тоді як Стейтем довго страждати на самоті не став. Наступною супутницею Джейсона стала Софі Монк. Вони познайомилися на зйомках фільму «Лондон», куди австралійську модель запросили для зйомок одного з епізодів. Джейсон і Софі провели разом лише рік. Жодного разу вони не виходили разом у світ і взагалі намагалися не афішувати стосунки. Так само непомітно вони і розлучилися. Наступні 4 роки актор зустрічався з Алекс Зосман. Вона була далека від кіно, працювала мистецтвознавцем і також чекала від Стейтема пропозиції руки та серця. Проте в 2010 році закохані розійшлися. Вірною супутницею Джейсона виявилась модель Вікторії Сікрет Розі Хантінгтон Вайтлі. Майбутнє подружжя познайомилося у 2010 році на музичному фестивалі Коачела і одразу одне одному сподобалося.
Джейсон був підкорений красою і чарівністю Розі, тоді як дівчині сподобалася впевненість, яку випромінював Стейтем. Через 4 місяці після знайомства пара стала жити під одним дахом. Спочатку закохані ретельно приховували свої відносини, проте потім осміліли і почали з'являтися разом на публіці. У 2013 році інсайдери повідомили, що Стейтем готується зробити Вайтлі пропозицію і навіть купив розкішну обручку. Натомість стало відомо, що кохані вирішили якийсь час пожити окремо один від одного, проте розставання виявилось тимчасовим. Незабаром пара придбала величезний маєток в Беверлі-Хіллз, а трохи пізніше на безіменному пальці Розі з'явилася неймовірної краси обручка. Джейсон самостійно виконує більшість трюків та вважає, що якщо часто користуватися послугами каскадерів чи вдаватися до комп'ютерної графіки, картина виглядатиме як підробка, тоді як глядачі відчують себе ошуканими. Серед трюків, які Стейтем виконував сам, була, наприклад, сцена з фільму «Адреналін», в якій актор висів на гелікоптері на висоті 600 метрів над центром Лос-Анджелеса. Єдине, що утримувало його від падіння, це невеликий пояс і тонкий дріт. Багато років Джейсон перебуває у відмінній фізичній формі. Він тренується 6 днів на тиждень приблизно по годині, при цьому ретельно слідкуючи за своїм харчуванням. Натомість, за словами актора, для нього важливо, щоб тренувальний процес не набридав і був ефективним, тому він ніколи не повторює те саме тренування двічі. Улюбленими вправами Джейсона є присідання зі штангою над головою, взяття штанги на груди та різні варіації роботи з гирями. При цьому актор практично виключив з раціону цукор в чистому вигляді, борошняні продукти та алкоголь. Стейтем не вживає вуглеводи після 2 годин дня, а після 7 вечора не вживає їжу взагалі. Зазвичай сніданок актора включає кашу, свіжі фрукти і яйця, обід – коричневий рис, овочі на пару, суп, місо, вечеря – нежирне м'ясо, курка, риба та салати. Між основними прийомами їжі Стейтем перебивається горіхами та готує протеїнові коктейлі. Таким чином кінозірка харчується 5-6 разів на день невеликими порціями. До того ж він випиває не менше 3 літрів простої води за день. Шанувальники Марвел чудово знають такого лиходія коміксів, як Стерв'ятник. Це відомий противник Людини-павука та член зловісної шістки. У 2017 році він уперше з'явився на великих екранах у фільмі «Людина-павук. Повернення додому», де його зіграв Майкл Кітон. Натомість на сторінках коміксів персонаж вперше з'явився ще у 60-х роках. Незважаючи на те, що у читачів вже склався його образ, сценарист Брайан Майкл Бендіс попросив художника Марка Баглі намалювати нову версію персонажа, який буде зовні схожий на Джейсона Стейтема. Зрештою, новий стерв'ятник не сильно нагадує британського актора, проте певна схожість таки спостерігається. Крім акторської кар'єри, декілька разів Джейсон озвучував персонажів відеоігор. Так, наприклад, у першій Call of Duty він подарував свій голос сержанту Вотерсу, який епізодично з'являється у грі, а саме під час диверсій на греблі Едер, кораблі Тирпіца, а також при ліквідації ракет Фау-2. Крім того, Стейтем озвучив Шрайка, експерта з техніки і транспорту у Red Faction 2. Одним з головних атрибутів у фільмах зі Стейтемом є дорогі та стильні автомобілі, тоді як персонажі Джейсона завжди неймовірно круті водії. Ось тільки в житті це зовсім не так. Актор зміг скласти іспит на права лише з третього разу. Натомість спеціально для картини «Пограбування по-італійськи» Джейсон навіть тренувався з чемпіоном Формули 1 Джеймоном Хіллом. Проте це все одно не сильно допомогло актору на знімальному майданчику. Тим не менше, у тому ж році горе водію вдалося викрасти на фестивалі музики Коачела гольф-машину, на якій він вирішив покататися центром міста. Незабаром Джейсона помітив офіцер поліції, зупинив, попросив повернути машину і наказав повернутися до себе в готель. Джейсон Стейтем любить пожартувати над своїми колегами. Так, наприклад, під час зйомок картини «Карти, гроші, два стволи» він розіграв продюсера Меттью Вона. Останній купив новенький Порш і дуже здивувався, почувши дивний металевий звук. Коли Меттью звернувся до сервісу, виявилося, що Джейсон підклав у машину скриньку з підковами, які під час руху видавали дивний звук. У 2008 році ЗМІ облетіла інформація про те, що актора Джейсона Стейтема було вигнано з вечірки Playboy в маєтку Х'ю Хефнера. Причиною стала банальна відмова взяти участь у фотосесії. Сам актор ніяк не пояснював, чому він був змушений залишити маєток у супроводі охоронців. На сьогодні це все. Якщо ви хочете і надалі дивитись цікаві факти зі світу кіно, поставте лайк, напишіть коментар для просування цього відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!